З Днем Незалежності ми вас вітаємо! Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. У новий день народження нашої неньки бажаємо щастя і достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине. Хай знають народи усі твоє світле ім'я. Бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчай історії, славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і волю безмежність, бо шляхом тернистим ти йшла, Україна, віки, плекаючи мрію єдину свою незалежність.
О велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знову сміхався нам хліб на яснім рушникові, щоб в небо лилася молитва проста і свята, свята, за край український у доброму щирому слові.
О велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Берегти духу, герої сини.
Життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Щоб сяяло сонце в країні на славу.